Вихованці дошкільного навчального закладу номер 7 завжди із задоволенням йдуть у садочок, адже на них тут чекають затишні групи, веселі друзі, уважні вихователі та багато цікавих справ. У лютому додалась іще одна – не просто зелені куточки, а справжні міні-городи на підвіконнях вирощують малюки різного віку в рамках одноіменного конкурсу.
Згідно річного плану, в нашому садочку організовано такий конкурс «Город на підвіконні». І ми з нашими дітками, а дітки в нас вже дорослі, старший дошкільний вік, організували такий город в себе в групі.
Вирощування рослин сприяє розвитку допитливості і спостережливості у дітей. Це допомагає краще пізнати життя флори. А в режимі змагання у дітей ще й розвивається фантазія, підкреслюють педагоги. Тим більше, що за умовами конкурсу потрібно не просто виростити рослини, а й відповідно оформити город. У кожній групі вони виростають різними. Все залежить від креативності дітей та вихователів. До прикладу, свій город підопічні Тетяни Михайлівни назвали «Наш город – бабусине подвір'я».
Ось так ми собі придумали, оформили ніби як хатинку бабусі і все, що на подвір'ї в бабусі є. Там є і качечки, і черв'ячок десь там повзе, і півник ходить, і пеньочки різні на подвір'ї, і хатинки такі кумедні в бабусі на подвір'ї стоять. І ось з усього цього, на всьому цьому посадили рослинки. В хатинках ми посадили нашу цибульку, яка проростає ніби на таких пеньочках і в такій кумедній хатинці. Черв'ячок повзе, на ньому ми висіяли петрушку. В качечці ми посіяли гірчицю з дітками. В чарівних пеньочках у нас проростає квасоля і горох.
Різноманітна зелень, укроп, петрушка, сережки на гілочках берези і верби у лютому місяці – це звичне для вихованців Оленки явище народження живої рослини. Звичайно, до цієї роботи долучаються не лише педагоги і діти, а й їхні батьки.
З допомогою наших батьків, які теж активно до цього залучилися, принесли нам насіння, принесли нам з дітками разом цибульку і допомагали нам, землю нам підвезли і допомагали нам зробити цей конкурс.
За словами вихователів, такі зелені куточки – це маленьке диво і улюблене місце дітлахів. Вони не лише спостерігають, а й з задоволенням доглядають за своїми городами.
Дуже цікаво, дітки багато з цього беруть для себе, тому що спостерігають, як дерева пробуджуються після зимового сну, як рослинки проростають, з якою швидкістю можна виростити на городі цибульку, чи довго вона росте, чи ні, коли вже появляються перші брунючки. Ну, звичайно, емоцій багато і цікаво діткам.
Доглядаємо за ними, і щоб сонечко, і повітря, і поливаємо їх. І розкушуємо землю. У нас на городі росте фасолька, цибулька, овес.
І ще смородини гілочки. Ми кожного дня поливаємо, доглядаємо за ними. Оприскуємо, поливаємо.
Крім того, в кожній групі є спеціальні календарі, де діти відзначають, як змінюються рослинки. Щодня, слідкуючи за ростом, діти не лише відкривають для себе новий світ, а й вчаться порівнювати явища, аналізувати їх тощо. Усі дуже постарались і в результаті отримали і красиве, і корисне. Адже до борщику завжди є зелена цибулька, а дітей переповнює цікавість та гордість за себе.
Сьогодні ми спостерігаємо за цибулькою, завтра ми спостерігаємо за берізками, за нашою вербою, потім за другим насінням, тому що в нас багато висіяно, так як вже хотіли, щоб гарний в нас город був, справжній, то рослинок дуже багато, але одночасно на всі звертати увагу дітям важко, то ми ось так по черзі виставляємо, кожен день собі плануємо.